Томатний трамвайчик. Питали мене в коментарях, чому трамваї порожні. Ну, мабуть, тому що люди можуть собі дозволити їздити на таксі. Їм нема потреби їздити на трамваях. Ну, іншого пояснення я не можу дати. У нас всі пояснення тільки оптимістичні. У нас нуль песимізму. Вулиця Галицька. Е, підемо зараз площу ринку, трошки подивимось. Спочатку подивимось, яка година. Фактично двадцять перша. Пропустимо кур'єра Глову. Останнім часом, ну, вибачте за такий жарт. Чорний, треба обережно бути з кур'єрами Глову. Ой. Площа ринок. Хмариться. Ну, ще погода гарна, ще тепло. Так у Львові буває. Тепло-тепло, поки не впаде дощик. Прийшла хмарка, впав дощик, і зовсім інша погода після того стає. Давайте у Львові спробуємо формат такої прогулянки без поспіху. Адже традиційна чергова поліція. А, якщо ви думаєте, що хтось тут купує сувеніри авіація Галичини, ви помиляєтесь. Тут сувеніри авіація Галичини теж, на жаль, нікому не потрібні. А, і знову ж таки Шевська.
І що? На Краківську кілька кроків. А, не тільки нам подобається стояти тут. Нема. З Краківської підемо на Лесі Українки. Ми давно не заходили на вулицю Лесі Українки. Вуличні фотографи атакують будь-яких людей, в яких, на їхню думку, можуть бути гроші. Ну, не тільки вуличні фотографи, а й продавці квітів роблять аналогічно. <laughs> Ой. Ой, сподіваюся, на Лесі Українки гарно з освітленням. Щось буде видно. Майстерня карамелі, ну, давно нема клієнтів майстерні карамелі. Біля Сан-Себастьяна танці. Я навіть не знав, що тут вечорами танці.
Будемо мати на увазі. З'явилось таке ще одне місце. Тут пригощають сангрію. На мене по сангрії. Йдемо далі. Теж музика, я розумію. Гарно, коли все світиться, ну як на мене. Вулиці з освітленням завжди виглядають краще, ніж вулиці без освітлення. Та, тут такі варіанти, що важко пройти. Вулиця вся майже до кінця світиться.
Диви, які класні.
Все забуваю, що ми домовлялись помаленьку йти. Йдемо помаленьку. А, Телехайм. Телехайм закрився, це нічого нового, бо я думаю, що ж ти закрилось, Телехайм давно закрився. Ну, а направо. Тут чи, неважливо, чи козирні, чи не козирні столики, бачите, тут. Нікого. Нікого.
Мінус три коктейлі.
А, тут недавно хтось був, але вже пішов. Хе-хе. Білий налив теж не можна сказати, що заповнений вщерть. І вийдемо зараз на площу ринок. Мілк паб. Ми майже на площі ринок вже. Біля Атласа.